Всесвітній день боротьби із раком молочних залоз. Ледь не кожна четверта жінка має ризик захворіти на цю недугу. На жаль, кожна четверта, яка хворіє, дізнається про свій онко на третій-четвертій стадії. Сьогодні, 20 жовтня, Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Це найпоширеніше онкозахворювання. Запобігти важким наслідкам легше, ніж здається. Достатньо щорічно обстежувати груди.
Аби бути спокійною, що ваші груди здорові, потрібно 15 хвилин на рік та апарат УЗД. Адже зазвичай жінкам до 40 років, аби обстежити молочні залози, достатньо зробити ультразвукову діагностику. Жінкам після 40 обов'язково потрібна мамографія. Це рентгенографічний, швидкий та ефективний метод діагностики молочних залоз. Доза опромінення мінімальна.
Зараз мамографія набирає дуже великих обертів. Мамографію можна вже робити і жінкам вагітним, і лактуючим. І то дає можливість виявляти дуже рано пухлини, дуже маленькі і навіть агресивні. Підготовки особливої не потрібно.
Сьогодні у медзакладах, зокрема у Львівському обласному перинатальному центрі, використовують найсучасніше обладнання. За рік у центрі обстежили понад 5 тисяч жінок. На щастя, усе більше пацієнток не чекають на перші сигнали організму, а приходять на медогляд систематично.
Коли ти вчасно підеш, ти можеш запобігти деяким проблемам, які можна вирішити на ранньому етапі зовсім швидко і якісно. Це твоє здоров'я, і воно перш за все повинно бути на першому місці. Я так вважаю.
Обстеження рятує життя, але не забувайте про стандартні правила, які стануть найефективнішою профілактикою не для однієї хвороби.
Для того, щоб профілактувати захворювання на рак молочної залози, необхідно дотримуватись раціонального харчування, дотримуватися здорового способу життя, яке включає відсутність паління, надмірного вживання алкоголю, це боротьба з ожирінням, це фізичне навантаження відповідно до віку.
Як вчасно виявити цю хворобу, будемо говорити із Антоном Лободою, кандидатом медичних наук, лікарем-мамологом Національного інституту раку. Вітаємо вас у нашому ефірі, дякуємо, що доєдналися. Тож триває зараз тиждень профілактики раку молочної залози.
Доброго вечора.
Насправді, на жаль, це дуже поширена хвороба, статистика просто жахає. Розкажіть для початку ж про цю недугу більше.
Доброго вечора, шановні глядачі. Так, насправді, рак молочної залози найбільш розповсюджене онкологічне захворювання серед жінок у всьому світі, і кожного року виявляється більше ніж 2 мільйони випадків цього захворювання у жінок в всьому світі. І більше ніж півмільйона жінок помирає, на жаль, кожного року від цього захворювання. У кожної восьмої жінки раз у житті виникає це захворювання. На жаль, тому треба бути дуже уважним до цього. Також кожні 19 секунд у світі виявляється у якоїсь жінки рак молочної залози. І кожні 74 секунди одна з них помирає.
Рак молочної залози варто діагностувати насамперед самим пацієнтам в першу чергу, тому що на першому етапі цього захворювання виявлення це саме самоогляд для жінок.
Ну, от, власне, на які основні ознаки треба звернути увагу вдома жінці, так, аби зрозуміти, що обстеження треба пройти?
Самоогляд.
Це не означає, що вона чимось хвора, так, але щось може означати, що потрібно перевіритись піти.
Ну, по-перше, всім жінкам рекомендують раз на місяць проходити самообстеження. Тобто жінка самостійно має прощупати свою молочну залозу. Дуже багато є рекомендацій в інтернеті, як це робити. Не звертати увагу в першу чергу на наявність ущільнень молочної залози, якихось пухлиноподібних утворень. На другу чергу це бувають тяжіння шкіри соска на молочній залозі, які теж є приводом для консультації мамолога. Також будь-які виділення, які з'являються з сосочків, які може виявити жінка у себе. Також це збільшення розмірів грудної залози або зміна її кольору, або зміни якихось на шкірі, які може виявити пацієнтка самостійно. І з тими захворюваннями вже необхідно звертатися до спеціаліста.
А чи є якісь заходи профілактики, так, які є доступними для жінок, щоб зрозуміти, як можна вберегтися?
На жаль, заходів профілактики не існує як первинних, є так звана вторинна профілактика – це зменшення факторів ризику розвитку цього захворювання. Вважаючи на те, що основний фактор ризику – це порушення дітородної функції, тобто відсутність дітей або пологів після 30 років, це наявність абортів у житті жінки, це пізній або відсутність статевого життя початку його, всілякі ендокринні захворювання, захворювання щитоподібної залози, цукровий діабет, також травми грудної залози, також наявність шкідливих звичок дуже сильно впливає також на розвиток цього захворювання, таких як паління, зловживання алкоголем. Ну і в свою чергу зменшення усіх цих факторів ризику є так званою профілактикою розвитку цього захворювання.
У нас широка аудиторія, і серед них є дуже багато жінок, які дивляться нашу програму, коментують, поширюють. І сьогодні наш просто обов'язок наголосити кожній жінці, щоб вона берегла про себе, дбала про себе, тому що нашим дітям потрібні здорові мами, чоловікам здорові дружини, а Україні здорові українки. Отож, про мамографію. Як часто слід кожній жінці її проходити? Тобто вона має бути просто як правило. Скажіть, як часто, де його можна пройти, просто куди звертатися. І також основне питання, чи дороге це обстеження?
Частота виконання мамографії дуже залежить від факторів ризику у певної жінки. До них відноситься наявність родичів у пацієнтів, які хворіли на це захворювання, наявність певних генетичних мутацій. Від цього дуже залежить частота і по рекомендаціям виконання цього обстеження. Але якщо у жінки відсутні повністю будь-які фактори ризику, то в Україні рекомендують виконувати мамограму після 50 років раз на 2 роки. Це той мінімум, який має виконувати кожна жінка. Звичайно, якщо у пацієнтки є хоч певний якийсь фактор ризику з тих, які я перелічив раніше, тоді це обстеження рекомендують починати раніше. Якщо у пацієнтки є родичі, що хворіли на рак молочної залози, то, можливо, в деяких випадках рекомендують починати обстеження вже з 25 років. Його починають спочатку з УЗД, ультразвукової діагностики, і вже після 40 років приходять до виконання мамографії, можливо, навіть щороку.
Дозвольте спитати, як жінка, отак трапилось, до прикладу, що хтось з наших глядачів виявив себе щось у своїх грудях. Розкажіть, який має бути механізм дії, і я вас тут прошу наголосити на тому, що панікувати одразу не треба, що кожна гульку, яку ми можемо виявити в себе, це не одразу про рак, правильно?
Так, ви зовсім праві, найчастіше це є всякі доброякісні новоутворення, кісти молочних залоз можуть пришукуватись як якісь новоутворення, частіше за все. Але, звичайно, що якщо пацієнтка, жінка вже виявляє щось таке, то треба йти до спеціаліста. На сьогоднішній день ми потихеньку розвиваємо сімейну медицину в Україні, і тому на першій ланці це все ж таки огляд сімейного лікаря. Якщо у пацієнтки немає можливості звернутися одразу до лікаря-мамолога. Лікаря-мамолога як такого не існує. Існує у нас хірург-онколог або онколог, який займається цим обстеженням, який вже далі після поліклінічного етапу направляє при необхідності пацієнтку на дальше обстеження у більш спеціалізовані заклади, якщо вважає.
Ви казали про те, що рекомендації для мамографії в більшості випадків саме для тих жінок, які мають якісь спадкові, так, речі, що десь були у родині такі випадки раку молочної залози, але чи це є основним фактором, так? Тобто по статистиці все-таки хто у зоні ризику захворіти більше? Чи, в принципі, це значення немає і кожна жінка є у цій зоні ризику?
У зоні ризику є кожна жінка, але ризик підвищується при наявності таких родичів у сім'ї. Якщо їх більше двох, то цей ризик підвищується набагато більше, і це вже саме ті пацієнти, які потребують більш детального обстеження, і не завжди це мамограма, можливо, більш детальне обстеження, можливо, це МРТ, можливо, на раз на півроку і так далі.
У групі ризику усі жінки після менопаузи. Час менопаузи, коли змінюється гормональний фон у жінки в організмі, це найбільш ризикований період з точки зору розвитку саме цього захворювання. І тому, так як це менопауза частіше підходить до 50 років, то і 50 років є таким межовим віком, після якого вже всім жінкам рекомендується хоча б раз на 2 роки проходити.
Ну і, звісно, логічне запитання, як відбувається лікування раку молочної залози, так? Відповідно, на різних етапах воно, мабуть, відбувається по-різному. Який є шанс на видужання? Розуміємо, що чим швидше звернутися, тим, мабуть, він більший, але якщо в самих критичних випадках, то одужання у яких шансах відбувається?
І взагалі, яка статистика? Наприклад, якщо виявили на першій стадії, на другій стадії, чим раніше виявити, і наскільки шанси є високі, що людина одужає?
При вчасному виконанні скринінгу, тобто у цих виконанні рекомендацій, вчасного виконання мамограми, оцінки ризиків у пацієнтки, виявлення цього захворювання на першій стадії сягає вже 75%. Причому, що є певні різновиди раку грудної залози, і деякі з них при виявленні на першій стадії повне виліковування досягає до 99%. Коли пацієнтка після повного проведеного лікування вже не згадує про це захворювання. Тому саме запорука удачного лікування раку молочної залози – це є виявлення на ранній стадії. Чим вона раніше, тим більше ефективне лікування і тим більше гарантій у жінки, що вона повністю одужає і забуде про це.
Дозвольте спитати, а що робити, щоб не захворіти на рак молочної залози?
Треба вести здоровий спосіб життя, так як ми вже чули сьогодні. Позбутися шкідливих звичок та можливостей, слідкувати за статурою свого тіла, яке теж на це впливає. Ну і все ж таки такої рекомендації, що повністю позбутися, на жаль, її все ж таки немає. Тобто наша задача, завдання – це виявляти це захворювання як якомога на ранніших стадіях.
Насправді, якщо поспостерігати, то мені здається, що тема якраз профілактики раку молочної залози зараз дуже широко піднята в суспільстві. І ЗМІ багато пишуть і наголошують, що потрібно проходити мамографію, і лікарі, у свою чергу, на цьому наголошують. За вашими спостереженнями, за вашими даними, чи стали жінки більш бережно ставитись до своїх грудей, а не проходити якраз профілактичні заходи, а не тоді, коли вже, не дай Боже, щось виявили?
На жаль, на теперішній час не можна так сказати, тому що в Україні зараз жінки часто думають трохи про інше. На жаль, їхня турбота про себе часто відходить вже на другий план. Але ми знаємо, що якщо турбування про своє здоров'я – це є запорукою турбування про своїх близьких. І чим раніше виявляти хворобу самих жінок, тим більше вони можуть потім принести користь і своїй родині і доглядати за своїми близькими.
Частіше за все пацієнтки починають обстежуватись, коли хтось з її знайомих або родичів отримав такий діагноз. Після цього у пацієнтки, як правило, виникає бажання обстежитися.
Ми дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за цю консультацію в прямому ефірі. І я впевнена, що кожна жінка, яка сьогодні дивиться цю програму, обов'язково піде до лікаря і перевірить себе, аби бути спокійною. Дякую вам, Антон Лобода, кандидат медичних наук, лікар-мамолог Національного інституту раку, був гостем у цій частині «Головне за день». Я ж нагадаю, що із 2005 року щорічно 20 жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози.